Протягом всього вчорашнього дня тривали пошуки зниклої дитини у селі Скрипаї Слобожанської громади. До пошукових робіт були залучені рятувальники Д С Н С, поліцейські, волонтери, кінологи та водолази. Прочісують місцевість, оглядають будинки та подвір'я жителів села, покинуті будівлі, луки, водоймища, ліс. Загалом до розшукових заходів залучено понад трьохсот людей. На жаль, дотепер зниклу дівчинку ще не знайдено. Сьогодні пошуки будуть продовжені. Орієнтування з прикметами розміщені у місцях масового скупчення людей, міському та міжміському транспорті, електричках, потягах, в метрополітені. Прикмети Віолетти. На зріст дев'яносто — сто десять сантиметрів, худорлявої статури, коротке темне волосся, блакитні очі. Була одягнута у червону кофту та білі штани. Особливих прикмет немає, боїться автомобілів.